Приготуйте соковий напій на смак смачніший заживчик тільки з натурального домашнього соку. А який колір? 5 відер яблук і відро моркви миємо. Яблука ріжемо на четверо. Червіві гнилі частини видаляємо. Моркву ріжемо невеликими шматками. Чавимо сік на сокочавилці. Жмих з яблук викидаємо. А жмих з моркви можна використовувати як заправку у перші страви. На 2 літри соку беремо літр води, додаємо 150 г цукру, доводимо до кипіння, знімаємо піну і варимо 3 хвилини. Розливаємо стерилізовані банки і закриваємо кришками.